З цього відео я зрозуміла те, що важливо бути вірним Богу до кінця, навіть якщо битимуть, навіть якщо вбиватимуть, треба, е, якщо засуджуватимуть, е, ну, е, ну, якщо будуть отрицати, все одно треба вірити в Бога, служити Йому, любити Його і, ну, і проповідувати, мати таку, ну, настільки сильну віру, як в цих, ну, північних корейців, які, ну, померли, ну, в серці мають.